Що вас чекає, якась додаткова інформація, ну, яку, яка може вас заінтересувати. В першому семестрі у нас два курси: лінійна алгебра, аналітична геометрія і матаналіз. В другому семестрі у нас один курс буде матаналіз, математичний аналіз. Так, отаким чином. Далі. Ну от дивіться, перше, що у нас сьогодні виникло, тривога. Значить, давайте домовимося, що під час тривоги Київ, от, ми, ну, якби перериваємо заняття, тому що, ну, дійсно, неприємності нікому не потрібні. М'яко кажучи, да? Неприємності. Тому будемо перериватися. Ну, на тривоги. Ну, це не відміняє учбовий процес, це не відміняє те, що все одно потрібно матеріал проходити, вчитись і так далі. Ну, але тривоги є тривоги. Далі. Далі. Ну, давайте почнемо з такого достатньо складної, як оказалось для вас, ситуації. Дуже складна. О, це зареєструватися. Ну, дуже складна. Ну, до сих пір ще дехто не зареєструвався. О, дехто ще до сих пір не зареєструвався. Наскільки я розумію, повинно було бути п'ятдесят троє людей. Зараз я бачу сорок сім зареєстрованих в лекційному курсі. От, а он вже сорок дев'ять, тільки я не знаю, хто там і як. Ну, зараз поговоримо. Так от. Е, ну, кажеться, старости повинні були написати. Я попросив старост. І я тут уже ті, хто зареєструвалися, я чітко написав повідомлення, от, що зареєструватися е, треба правильно. Смисл простий. У мене ви повинні в такому випадку вистроїтися відповідно в алфавітному порядку. Це буде простіше. В подальшому можна я розкажу, а ви потім будете піднімати руку. Подождіть трошки. От, так? От, правильно зареєструватися для того, щоб спростити учбовий процес. Не шукати вас десь там по списку і так далі. Ну, от я зараз реально всього відкрию е, екран і попробую просто пояснити. Чесно слово, я не чекав. Так. Я не чекав. Так, бачите екран чи ні? Скажіть, будь ласка.
Да, видно.
Так.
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 Бачимо.
От, я не чекав, що це буде складна задача.
Так.
Дивіться, чітко йшли, чітко було сказано. Українська мова.
Що я бачу? Англійська. Далі поїхали. Хтось виправив, я спорити не буду. Далі чітко було сказано. Група, прізвище, ім'я. По батькові можна, будь ласка. Ну, що я бачу? Ось сюди. Я бачу ім'я, прізвище. Просив же, навпаки. Порядок важливий. Чітко про це писалося. Далі, ребята, дивіться. Тепер ось тут появилась, дивіться, от група, у мене в якому порядку вони йдуть? Т В п'ятдесят один, Т В п'ятдесят два, Т В О п'ятдесят один. Ну, так як вони йдуть у деканатських списках. О, ось в кінці люди появилися. Бачите, Т В п'ятдесят один, три чоловіка. Ну, тут прізвище, ім'я, шиворот на виворот. Тут, відповідно, наче все правильно. І ось сюди, наче все правильно. Т В п'ятдесят два, наче все правильно. А чого вони в кінці? Ну, причина, по всій видимості, проста. Ребята, ну, подивіться, мабуть, Т В п'ятдесят один набрано, ну, латиницею, англійською мовою. Тоді воно буде відображатися в самому кінці. Мабуть, потрібно, ну, набрати заново, нормально набрати. От. Я не буду по кожному прізвищу проходитись, але іще раз, ну, щоб ви зрозуміли. От, ну от дивіться, ось сюди. Бачите, Поліна, я надію, що ви є, то подивіться уважно, ви не в списку. Тому що, ну, список по прізвищу, а ви, виходить, по ім'я, по, по імені, відповідно, якби в списку стоїте. Тому, будь ласка, ребята, давайте домовимося таким чином. Я е, до шести вечора ще даю добро поправити, а в шість вечора я почну викидати з курсу. Ну, як викидати? Давайте так, розуміти, що це не значить, що викинули і вже зайти не зможете. Ні. Але якщо ви побачите, що вас немає в цьому курсі, значить, щось було у вас неправильно. Щось було неправильно. Тому, безумовно, я буду, ну, якби міняти. От, ну, викидати, а ви вже заново зареєструйтесь правильно. Але ви вже самі зрозуміли свої помилки, будь ласка, зробіть висновки, і ви ж самі можете до того моменту самостійно, нормально е, зареєструватися. Тепер я слухаю, було запитання, я так зрозумів, що по цьому поводу. Я слухаю. Хто задавав питання? Нема вже питання? Ну, бачите, інколи не треба спішити. Ну, не треба спішити. Так, значить, зареєструватися. Тепер далі.
Е, ну, з групою Т В п'ятдесят два там буде Віта Анатолівна розбиратися, як вони будуть в, в класі там реєструватися. А з групами Т В п'ятдесят один і Т В О п'ятдесят один, ось увага, дивіться сюди. Т В п'ятдесят один. Тут у мене людей ще нема. Але вже заведено на вас Google Class для практичного. Сьогодні, після лекцій, я скину посилання старості і, можливо, даже, нет, наверное, старості тільки я скину посилання. От, староста є, кстати, Т В п'ятдесят один.
Так.
Є, да? От, я скину посилання, от, і Т В О. Є староста?
Так, є.
Є. Я скину вам посилання і, будь ласка, треба зареєструватися. Не забудьте, що в нас завтра практика. А тому треба обов'язково зареєструватися. Так, є. Далі поїхали. Е, завжди перед лекцією, хоча посилання буде залишатися одним і тим же, о, але перед лекцією, ну, щоб мало ли там щось, е, та ж тривога, відповідно, мало ли що ще сталося, немає інтернету і так далі. О, в мене ж теж, я ж теж жива людина, і в мене точно так же інтернет, як у вас, є провайдери і так далі. Буває таке, що немає інтернету? Буває. Буває таке, що перебої світла? Да, буває. От. Тому я кожен раз, отак як сьогодні, за десять-п'ятнадцять хвилин до заняття я буду скидати посилання на е, заняття. Тобто там чи на лекцію, чи на практику. Ось отаким чином. Хоча воно залишається одним і тим же. Я все одно якби буду е, посилати ці посилання для того, щоб ви знали, ну, напомнить, по-перше, вам, нагадати, а з другої сторони, е, якби підтвердити, що от заняття в нас там через десять-п'ятнадцять хвилин. Щоб ви це розуміли. Далі поїхали. Далі. Це по реєстрації. Так, по цим пунктам все зрозуміло?
Ну, так.
Да, все зрозумів.
Нема.
Так.
Так.
Все, добренько. Поїхали далі. Далі, ребята. Е, в ближайшее время, в найближчий час, да, мені потрібно, щоб ви заповнили анкету. Кожний. Про що йде мова? Ось дивіться, в мене заготовлені тут посилання на ці анкети для всіх трьох груп. О, вони є. Ось сюди, для всіх трьох груп. Є ці посилання. Ну, тільки ті люди, які зареєструвалися пізніше, ну, можливо, в мене вони тут не, не стоять поки. Ну, це я зроблю. Після лекцій я чітко проставлю всіх, хто зареєструвався, посилання на цю анкету. Про що йде мова? А мова йде ось про що. Дивіться, от я вам показую, наприклад, анкету. Ну, для групи Т В О п'ятдесят один. Для кожного студента, кожний студент мені, відповідно, повинен буде відповісти на такі запитання. Прізвище, ім'я по батькові.
Раз. Чітко написано, правильно? Я надію, що після проблем з реєстрацією, ну, якби вже тут, ну, постарайтесь, будь ласка, щоб я десять разів не нагадував, акуратно все це зробити. Далі. Область, місто, школа, рік закінчення. Ну, там Київська область, місто Київ, припустимо, чи там Київська область, місто Боярка, там, і так далі, і так далі. Школа така-то, рік закінчення. Ну, може бути цей, може бути попередній, два роки назад. Тут все може бути. Бал з математики, З Н О, Н М Т. Ну, я думаю, що у вас не З Н О, а Н М Т. От, усіх це не має значення. Бал з математики. Я не прошу український, я не прошу там історію і так далі. Бал з математики. От. Ну, ребята, зразу кажу, кожен рік знаходяться люди, які, ну, неправду пишуть. Не треба цього робити, тому що в мене є деканатська інформація, але, ну, тобто звірити я можу. Але щоб воно було вже все в одному, то от прошу це написати. Медаль. Золота, срібна немає. Я не знаю, як в цьому році було з медалями, але в прошлому році були медалі ще. О, тому, ну, є медаль, напишіть. От, бюджет, контракт. Все. Оце все, що треба зробити в цій анкеті. А я потім, ось воно буде тут в відповіді, буде табличка, і я в табличці побачу відповідно всіх вас. Ну, от таким чином. Що по анкеті не зрозуміло?
Та все зрозуміло.
Не зрозуміло.
Зрозуміло. От. Ну, який я термін даю на це все? Давайте неділю. Я думаю, цього досить, правда? Не один день, не два дні, не три дні. Даю неділю. Тобто до понеділка, до неділі включно. До неділі включно, будь ласка, зробіть. Ну, це ж не складно. Це, ну, я не знаю, п'ять-десять хвилин. О, отаким чином. Далі. Е, давайте домовимося насчет спілкування. Ну, всяке може бути. Може бути і проблема, це зрозуміло, я ж кажу, ми в такий час живемо, що все може бути. Можуть бути проблеми і особистого характеру, там, можуть бути проблеми якісь загальні і так далі. Спілкування через старосту. Ну, питався я колись зробити індивідуально по кожній групі. Якщо груп небагато, то тоді, відповідно, якби можна. Якщо багато, то складнувато. О. І більше того, старости повинні бути завжди в курсі справи. Всього, що робиться в групі. Хто, що, до чого і так далі. Ну, хоча б для того, що я можу задати старостам питання, а що там з цим студентом і так далі. О. Куратор може задати питання, деканат може задати питання. Старости повинні бути в курсі справи. Тому всякого роду е- питання, ну, через старосту. Ну, будуть якісь там на практиці ще додаткові речі, де теж треба буде через старосту. Тому є запитання, написали старості, староста написали мені. Написав мені. Мене, ми з старостами в телеграмі, відповідно, з кожним в контакті. Так, отаким чином. А, кстати, Т В п'ятдесят два староста є?
Так, є.
Є. Ну, значить, всі чують мене. Далі поїхали. Ну, от у вас камери виключені, правильно? О, в мене камера включена. Зараз. Значить, поки працює. Бачите, поки працює. Ну, можу сказати по досвіду попередніх років, що коли включаєте ви всі камери, може і зараз би була б така ж ситуація, от, ви всі включаєте камери, то інтернет працює не самим кращим чином. І в результаті або в когось, або в мене починаються якісь затримки, неспівпадіння того, що показується, пишеться на екрані з е, е, голосовим озвученням. Тому давайте домовимося. На лекціях, на лекціях камери не включаємо. І я, зокрема, теж не буду включати. От, так? От, на лекціях. По тій простій причині, щоб не виникало цих проблем. Тому що буває навіть до неприємності. Я продовжую розказувати, там щось говорити, писати і так далі. От, а студенти вже там кричать, що е, ми вас не чуємо або ще щось, а я цього не бачу, я цього не чую. О, в результаті там через три якихось п'ять хвилин на кінець-то зрозуміло, що, що щось не так. О. І тоді якби приходиться назад вертатись і так далі. Тому камери на лекції можна виключати. Ну, не то, що можна, виключати. О, я ж кажу, я теж буду виключати. На практиці, на практиці, ні. На практиці, от на одну групу все нормально. Тягне. На практиці обов'язково камери включені. Обов'язково камери включені. Я можу не включати камеру. О, тому що буває таке, що теж камеру включаєш, в результаті йде відставання голосового озвучення. Буває таке. Я можу не включати. У вас камери включені. Я повинен бачити, що ви робите, як ви працюєте і так далі. Камери включені. Тут все зрозуміло?
Так.
Зрозуміло.
Так.
Так, далі поїхали.
Зрозуміло.
Що, що? Ще раз. Було питання?
Все зрозуміло.
Чи ні? Все зрозуміло. Так, тепер поїхали далі. Е, ребята, дивіться, е, раніше, ну от ми в Міті з вами зустрічаємося, ну якби е, на інститутській платформі, от, от працюємо в Міті. Можна було в Зумі, ну працюємо в Міті, тому що це інститутська платформа, все нормально. От, можна в ній працювати. Так, але е, раніше, два роки назад, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, навіть двадцять третій, до двадцять третього включно, можна було записувати. І ну, ніяких не було проблем, е, щоб там тормозило і так далі. О, ну, далі перенаповнилась інститутський сервер і е, цю функцію зняли.
Навіть неможливо було скачати ті лекції, які вже були записані. Тому я записати на інститутській платформі я не можу. Ну, фізично. Цю функцію зняли. Була? Нема. Все. О, ну, там, мабуть, ще й фінансові проблеми виникли з Гуглом, тому, відповідно, якби цієї функції немає. Записувати на своєму комп'ютері буде та ж сама картина. Дещо там з практики, коли захисти і так далі, я дещо, може, буду записувати. Але в даному випадку записувати буде та ж сама картина, що з відео. Буде тормозити. Ну, тому що досить багато людей, бачите, на конференції, там п'ятдесят чоловік, а бувало раніше сімдесят, дев'яносто. Тому ні, ні. Але е, записувати лекції і практичні заняття все-таки потрібно. Причина. Дивіться, от, скажімо, у нас в Києві немає, припустимо, е, тривоги. Ми проводимо заняття. А в цей момент тривога десь в іншому місті, у вас онлайн навчання, тому людина, скажімо, там з іншої області, о, тривога, людина пішла е, в е, убіжище десь, так, от, ну і, і як бути? А лекцію треба прослухати, припустимо, практику треба продивитися, як робити, що до чого і так далі. Треба готуватися, що робити? Тому записи повинні бути. Тому старости, ось вам ще одна задача. Визначитись в групі, хто може це робити, і десь на, ну, на, на, на якомусь чаті вашому, хтось, я знаю, робив чат в Телеграмі, хтось робив е, навіть на Ютубі, але доступ, ну, не, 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 не всього світу, а відповідно тільки людей вашої групи. От, е, треба визначитись, хто буде робити записи занять, ось лекції, ось практика, і скидати туди. Для того, щоб, для того, щоб е, потім в будь-який момент кожен студент мог звернутися відповідно до цього запису, продивитися і так далі. От. І це треба зробити в кожній групі. В кожній групі. Друга справа ще, що бажано не одну людину визначати, а декількох, двох принаймні. Ну, знову ж причина. Людина, припустимо, там в Черкаській області, там тривога, людина йде там чи в коридор, чи ще кудись, чи, чи відповідно в сховище, от, і все, вона не записує. То друга людина записує. Тому двох людей старайтесь визначити, староста. Можливо, це буде сам староста. Можливо, ні. Не претендую ні на що. От, будь ласка. Можливо, старости між собою домовляться. І буде там двоє-троє людей, ну, скажімо так, почти з однієї групи. Таке теж може бути. Тому що візьміть групу Т В О, там шість чоловік всього. О, є, буде можливість організувати?
Щоб двоє людей. Будь ласка, нема питань. От, ну записи потрібно вести. Хтось піднімав руку, я слухаю питання.
А, так, ми це вже зробили, обрали двох людей і вже записуємо лекцію.
О, ну от, прекрасно. О, от таким чином. Так, це Т В п'ятдесят два. Точно так же Т В п'ятдесят один, Т В О п'ятдесят один. Далі, давайте домовимося. Старости, е, запис. І мені, от, ну, я ж сказав, ви заведете якийсь чат, чи там це YouTube, чи, чи це Telegram, але після кожної лекції, ну або двох лекцій, у нас дві лекції підряд зазвичай в понеділок, от, і кожної практики, чи там двох практик, ви скидуєте мені посилання, щоб я побачив, продивився і так далі. Я відповім чому. Тому що, ну, бувають неприємні ситуації. Які неприємні ситуації в цьому плані можуть бути? Студент не знає чогось, отримує негативну оцінку. Каже, а я не зміг, я не був на занятті, в мене була тривога, я не, не міг бути на занятті. О. Йому кажеш, у вас є запис. А він каже, цього запису немає. Ну немає цього запису. Починаєш старостою виясняти, ой, ми забули. І таке буває. Тому я повинен знати, що запис конкретної лекції чи конкретної практики, відповідно, є на вашому чаті. І щоб відповіді студентам, типа, а я не подивився, бо там не було, ніхто не записав, такого не повинно бути. Кожен раз, даже, ну, припустимо ситуацію, ви ж самі, ну, можете між собою зорієнтуватися, не можуть ці двоє людей з групи записати. Ну, причина, знову ж, різні причини. Захворів, не дай Бог, там іще щось. Ну так домовтесь, хто третій візьме на себе цю функцію. От. Отаким чином. В кого кращий запис? От двоє людей записали, один сказав, що в мене був розрив, тому що не було інтернету. Ну, а в другого був, була запис. Той скидає. Тому обов'язково записи повинні бути. Домовились? Старости? Сьогодні, якщо записує тільки група Т В п'ятдесят два, тільки Т В п'ятдесят два записує, ну, попросіть Т В п'ятдесят один, Т В О п'ятдесят один, попросіть у них, відповідно, цей запис або ссылку на нього, де вони викладуть, от, щоб інші теж мали доступ. Ось таким чином. Далі поїхали. Відвідування.
Відвідування. Ну, давайте так. Відвідування ні лекцій, ні практичних, е, точніше як, не можна сказати, що воно є не обов'язковим. Ніхто не відміняв. Відвідування повинно бути. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, в який час ми живемо, що до чого і так далі. Тому якихось там каральних дій по відношенню до відвідування, ну, типа, не був там на декількох заняттях, тому там знімаються якісь бали, штрафні і так далі. Немає цього, і бути цього не може. Ні. Але на заняття, безумовно, треба ходити. О. Тому відмічати я буду. Відмічати я буду відсутність. Але для чого це мені? Для мене інформація, немає людей. Причому я можу це зробити на початку заняття, можу зробити в кінці заняття, можу зробити десь там посередині. О, ну, як у нас дві пари, чому не після першої пари? І відмітити, хто є, кого нема. О, так? Можу в кінці пари подивитися, притом цікаво інколи виходить в кінці пари. Ну, зрозуміло, відео я попросив не включати. Да. О, ну це що означає? Ну, можна ж просто війти і піти гуляти. О, ну і в кінці людина не виходить з заняття. Ну, значить, і на лекції не було. Я відмічаю, що такої людини не було на занятті. Якщо людини немає, ось вона є, кажеш, вийдіть, будь ласка, там, Іванов Іван Іванович, вийдіть, от, з лекції. А людина не відповідає. Ну, значить, нема людини. Ну, значить, не було на лекції, щоб ви це розуміли. От. Ну і не тільки це інформація для мене, хто ходив, хто не ходив. От. А це інформація для деканата. Тому що в кінці семестра можуть виникнути проблеми з кимось, і в результаті, ну, деканат може запитати, а як цей студент ходив на заняття? А ніяк не ходив. Ну от, так що майте це на увазі. От, куратори ті ж можуть спитати, кафедра, зав кафедри може спитати. От, а як цей студент, що він там, ходив, не ходив і так далі. От, в результаті ця інформація мені повинна бути. Так, далі. Тут все зрозуміло? Нема запитань?
Так.
Все зрозуміло. Ну, далі поїхали. Ще з такого, що, ну от організаційні, ребята, я скажу вам навіть так, я не всю, може, інформацію зараз вам розказую, тому що, повірте, можна чотири години проговорити, розказати, що вас чекає там повністю і так далі, але воно не запам'ятається. О, от поетапно, по чуть-чуть, потрошки. От зараз прості організаційні моменти. Ось це, ось це, ось це, ось це. По ходу діла будуть виникати питання. Будемо розмовляти по цих ну, питаннях, які виникли. От, отаким чином. Так, далі поїхали. От тепер уже конкретно Переходжу якби до предметів. У нас два предмети: лінійна алгебра, аналітична геометрія і матаналіз. Їх можна вести паралельно, так як вони стоять в розкладі. Можна вести паралельно. Знову ж досвід. Досвід ще до коронавіруса і вже на початку коронавіруса. Два окремо предмета. В результаті, ну от прикиньте ситуацію, у вас по лінійній алгебрі, аналітичній геометрії йде залік, по, по е, матаналізу екзамен. Ну, фактично це одне й те саме. В будь-якому випадку бали стобальна система. О, і е, в кінці семестра, ну ви ж розумієте, що в кінці семестра, ну, повірте, якщо не, не до кінця ще ж розумієте, може хтось розказував, старшокурсників, у вас в кінці семестра буде запара, у вас будуть відповідно проблеми, вам не буде хватати часу на все. І тоді два предмета окремих, математичних, складних предметів, здати буде досить складно. Підготуватися, тим паче, якщо у вас будуть борги, от, перездачі, ну я вам як приклад, щоб ви розуміли, от, е, тут же треба ще розуміти таке, що попередні роки був е, трошки інший графік учбового процесу. Учбовий процес був приблизно до десятого січня, а далі була сесія і далі неділя на дві перездачі. А на сьогоднішній день все не так. Заняття у нас до, я дивлюся по графіку, до чотирнадцятого, ну це неділя, до дванадцятого, считайте, грудня. А далі сесія до першого січня. А далі перездачі знову ж там з дев'ятнадцятого січня до двадцять п'ятого на протязі неділі. І якщо це два предмета у когось, по два рази, це не так просто. І навіть це часу знайти практично нереально. Сьогодні лінійку треба здати, завтра матаналіз, матеріала, ну, ви розумієте, що об'єм матеріалу у вас буде ось в інституті, ну, скажімо так, в декілька разів більше, чим вам потрібно було готувати до ен ем те. А там, припустимо, матеріал там навіть з восьмого по одинадцятий. Так от тут буде в декілька разів більше, що по лінійці, що по матаналізу. Тому нехорошо виходить. О, є інший варіант. І от ми підемо цим іншим варіантом. Ми всі пари з самого початку використаємо на лінійну алгебру і аналітичну геометрію. І ми її закінчимо Лінійну алгебру, аналітичну геометрію, лекції і практику, ми закінчимо, ну, десь в районі двадцятих чисел жовтня місяця. А може і раніше. Тут треба дивитися, як воно піде на практиці у вас в першу чергу. О. І тоді залік, ну, скажімо, через неділю, а може і автомати, треба буде дивитися, як ви будете вчитися, що до чого. О, ну, принаймні, по досвіду попередніх років, прошлий рік тут трошки вибиває, о, але попередні роки це було і сімдесят, і вісімдесят процентів, в прошлому році до шістдесят процентів дітей, які здали вже в кінці жовтня, на початку листопада. Залік. Все. І вже залік у них буде. Уже залік, то просто формальність, яку я повинен, де я повинен виставити, там в грудні місяці я повинен буду виставити залік. А далі пішов тільки матаналіз. Це спрощує ситуацію. Тому от ми підемо таким чином. Значить, зараз ми будемо з вами повністю лекції лінійна алгебра, аналітична геометрія. От, і точно так же практика. Лінійна алгебра, аналітична геометрія. Закінчимо, перейдемо на матаналіз. Це зрозуміло?
Так.
Так. Так.
Далі. Да. Все, питань немає? Немає. Тепер дивіться, я ті